Пане Сергію, скажіть, були повідомлення про те, що знову до нас повернулася Чорнобаївка в порядок денний, такою, якою вона була колись. Що відомо зараз на цей момент?
Так, дійсно, вчора ввечері було чутно потужні вибухи якраз в районі Чорнобаївки. Сьогодні зранку офіційно команда знищен російський склад, склад боєприпасів, була знищена військова техніка, яка знаходилась саме в районі Чорнобаївки. Це не такі потужні вибухи, як це було раніше, тому що раніше в Чорнобаївку окупанти стягували дуже, його як такий логістичний хаб для зберігання і логістичних тоді по всій лінії фронту боєприпасів і техніки. Але останнім часом, коли наші артилерія почала відпрацьовувати досить систематично всі склади і накопичення бойової, то саме з того часу окупанти почали робити, ну, більшу кількість, але з меншим накопиченням боєприпасів. Тобто такі собі польові склади, які все ж таки наші Збройні сили доволі успішно продовжують знищувати, як і по всій лінії фронту. Ну, Чорнобаївки. Вчора була Чорнобаївка, позавчора була Нова Каховка, тому що Нова Каховка – це зараз ще логістичне накоплення, логістичний склад окупантів, куди вони підтягують озброєння, куди вони підтягують те. Нова Каховка стала такою своєрідною новою Чорнобаївкою, тому що Нова Каховка використовує припасів, і звідти окупанти через греблю Каховської ГЕС доставляли і саме з Нової Каховки зручно їм переправляти в бік Миколаївського напрямку, ну і відповідно в бік Криворізького напрямку. Тобто Нова Каховка є таким новим логістичним хабом. Але останні декілька днів було потрапляння в автомобільне полотно по греблі Каховській ГЕС, і на сьогодні ускладнено саме і техніки, і боєприпасів.
Пане Сергію, зараз все частішають повідомлення, те, що окупанти використовують освіту як засіб тиску на місцеве населення, те, що багато є погроз батькам і педагогам, аби вони йшли до школи під російську навчальну програму. Що відомо про це?
Дійсно посилюють тиск і на вчителів, посилюють тиск і на місцеве самоврядування. Вони готують року і на зараз змушують і вчителів, і місцеве самоврядування за російською програмою. Але, знаєте, наші люди в окупації, вони доволі звикли якраз к цим утискам і, до речі, категорично продовжують відмовлятися з окупантам. І, незважаючи на тиск вчителів, вчителі категорично відмовляються працювати за російською програмою. Окупанти трошечки змінили тактику і починають ще й тиснути саме на батьків. Вони говорять, що ті батьки, які не поведуть дітей до школи за російською програмою, будуть штраф. Вони навіть там встановлюють 148 тисяч, мені здається, я не пам'ятаю точно, 148 тисяч рублів штраф за те, що не поведуть дитину до школи. Тобто на зараз тактика окупантів трошечки змінилася, і вони починають тиснути ще й на батьків. А ті, хто категорично будуть відмовляти, окупанти кажуть, що навіть вплоть до арештів буде відбуватись покарання і до депортації. А депортувати вони збираються не на підконтрольну територію України, тому що спочатку вони там видавали указ, що тим, хто не згоден, на підконтрольну територію України. Ну, давали б гуманітарний коридор, давали б можливість би людям виїхати, і не треба було б взагалі б нікого. Люди з великим бажанням би покидали окуповану територію, щоб позбутися того тиску, який там зараз відбувається. То окупанти хочуть депортувати саме людей з Херсонщини в віддалені регіони Росії. Я так розумію, на кшталт там 30-х років, коли вимушено змушували людей покидати свої домівки і відправляли до Сибиру, так як це відбувалося колись там кримських татар, так зараз окупанти намагаються тиснути і планують депортувати херсонців знову в регіони Росії.
Пане Сергію, дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися з нами.